Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Мама фарби купила мені. Я малюю у зошиті і на стіні. Осінь жовто-оранжеву розмалюю. Зимі біло-блакитну подарую. Весну зелену уявлю. Літо різними фарбами розведу. Я свої фарби дуже люблю. Давайте пригадаємо кольори, які ми з вами вже вивчили, а потім з ними пограємо. Жовтий, зелений, червоний, синій, білий, чорний. Тож починаємо грати. З'єднай предмети однакового кольору. Молодці! Граємо далі. Знайди зайвий предмет. А зараз уважно слухайте, дивіться. Знайди червоне яблуко. Знайди жовту кульбабку. Знайди зеленого черв'яка. Знайди синього метелика. Знайди білу овечку. Знайди чорного птаха. Знайди чорно-білого кошеня.
Я сподіваюсь, у вас, як завжди, все вийшло. Дякую вам за увагу і до зустрічі!